Да, друзі, такої трешанини я давно, якщо чесно вам сказати, не чув. Люблю, знаєте, так в понеділок полежати, почитати новини, подивитись різні статті, почитати в інтернеті. І тут натрапляю на одну статтю, яка просто мене, чесно кажучи, кинула в шок. Коротше, на Волині жінка замовила чоловіка за 10 тисяч гривень, щоб не платити, екс-чоловіка, вони в розводі, щоб не платити за нього кредит 200 тисяч гривень. Тобто вони розвелися, на ньому був кредит, який взяла, ну, якоби вона, і вона його сплачувала. І щоб не сплачувати цей кредит, вона його замовила. Ну, звичайно, правоохоронці, красавчики, ініціювали це все, коротше, вбивство туди-сюди, що, типу, це все сталося. Знайшли цю жінку і, коротше, їй там до 8 років чи до 12 позбавлення волі. Але до чого я веду, що, чесно сказати, я просто в шоці. До такого догадатись і, ну, це реально просто страшно. Що думаєте, пишіть в коментарях. Я так розумію, що цих випадків доволі таки багато є в Україні і взагалі по всьому світу. Не знаю, пишіть в коментарях, що думаєте взагалі.